А ви повірите, що можна полюбити душу, навіть якщо вона схована за обличчям, що лякає? Історія, яку ви зараз почуєте, змусить вас задуматися про справжню ціну краси, кохання та вірності. Не поспішайте перемикати. Ця розповідь змінить ваш погляд на багато речей. А якщо вас зворушить доля наших героїв, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і залишити в коментарях слово підтримки для українського народу. Ваша активність допомагає нам створювати ще більше якісного українського контенту в таких непростих умовах. Дякуємо, що ви з нами.
Великий університетський корпус гув, наче вулик перед роєм. Студенти висипали з аудиторій, наповнюючи коридори гамором, сміхом, клацанням підборів на смартфонах. У цьому живому потоці існував дивний острівець тиші. Навколо Дениса завжди утворювався невеликий вакуум. Не тому, що він був злий чи пихатий, навпаки, але його обличчя зупиняло погляди і змушувало людей відводити очі. Деформація, з якою він народився, була схожою на грубу маску, великий рубцевий тяж, що простягався від скроні через лінію щелепи до підборіддя, зміщуючи ліву брову та куток губа. Лікарі колись робили все можливе, але технології минулих років не дозволили повернути симетричність. Одні погляди були сповнені жаху, інші – мимовільної жалості, треті – цікавості. Денис звик до цього. Він носив свою зовнішність як обладунки, не з гордістю, а з гіркою резигнацією. Ця маска виховувала в ньому силу. Він знав, що будь-який його успіх, будь-яка повага будуть заслужені виключно розумом, характером, вчинками. Генетична лотерея програна, але життя – ні. Він був спадкоємцем імперії, побудованої його батьками Ігорем та Світланою. Але в університеті про це мало хто знав. Логістична компанія батька – ось і вся інформація, якою він ділився. Гроші ніколи не були для нього самоціллю. Вони лише були інструментом, таким же природним, як повітря, але й таким же нецікавим для обговорення. І ось одного дня в потоці з'явилася вона, Аліна. Вона не сяйла, не намагалася привернути увагу. Вона була схожа на струнку березку після дощу. Крихка, злегка втрачена, але з неймовірною внутрішньою гідністю. Її краса не була нав'язливою. Вона випливала з кожного її руху, спокійного погляду великих, злегка сумних очей. Вона була сиротою, яка щойно втратила матір і, продавши їхню невелику квартиру, змогла оплатити перший курс навчання. Її світ звузився до гуртожитку, бібліотеки та наполегливої праці над собою.
Денис побачив її в бібліотеці. Вона сиділа над підручником з макроекономіки, і на чоло її лягли тонкі зморшки концентрації. Він підійшов, переборюючи звичайний місток сорому. Його голос, глибокий і спокійний, не в'язався з обличчям.
Вибачте, я бачу, ви вивчаєте тему ринки капіталу. Мені здається, я можу запропонувати вам дещо зрозуміліший конспект. Аліна підняла очі. Він чекав побачити там жах чи здивування. Але побачив лише цікавість. Вона не відвела погляд. Це було вперше. «Дякую», – тихо сказала вона. «Я трохи заплуталась». Так почалася їхня дружба. Денис став її провідником у складному світі економіки. Він пояснював складні концепції простою мовою, знаходив потрібні джерела, підтримував перед складними іспитами. Він оточував її такою ненав'язливою, але відчутною турботою, що Аліна почала відтавати. Він знайомив її зі своїми батьками. Світлана та Ігор, багаті, але позбавлені зарозумілості люди, прийняли дівчину як рідну. Їхній розкішний будинок став для Аліни другим домом, островцем стабільності та тепла, якого їй так бракувало. Вони годували її смачними вечерями, дарували недорогі, але виважені подарунки, слухали її розповіді про матір. Аліна щиро прив'язалася до Дениса. Він був її найкращим другом, її опорою, її братом. Вона могла розповісти йому все, довіряла йому безмежно. Але коли він одного разу під час прогулянки в парку несміливо взяв її руку, вона інстинктивно відвела свою. У її серці не було того електричного струму, того незрозумілого потягу, про який пишуть у романах. Вона любила його душу, але її тіло залишалося байдужим. Вона бачила перед собою доброго, мудрого чоловіка, але її очі, звиклі до симетрії та гармонії, бачили лише сувору деформацію. Вона відчувала себе жахливою через це, але не могла нічого з собою вдіяти. Денис зрозумів, він не наполягав. Його кохання було настільки великим, що містило в собі і право Аліни не відповідати взаємністю. Він продовжував бути поруч, приховуючи біль у серці під маскою дружби. А потім трапилася аварія. Аліна, поспішаючи на лекцію, перебігала через дорогу. Удар був жорстоким і швидким. Дні в реанімації злилися в одну безкінечну ніч. Лікарі боролися за її життя.
Денис не відходив від дверей відділення. Його батьки, не роздумуючи, взяли на себе всі витрати на найкращих лікарів, найновітніші препарати, найскладніші операції.
«Вона наша», – сказав Ігор, кладучи руку на плече синові. «Робимо все, що потрібно». Коли найстрашніше залишилося позаду, почався довгий шлях реабілітації. Аліну, ще крихку, зламану, прикуту до ліжка, перевезли до їхнього заміського маєтку. Там, серед зелених газонів і тихих озер, вона повинна була навчитися жити заново. І Денис був поруч. Кожен день. Він відмовився від багатьох проєктів, передавши справи партнерам. Він годував її, коли вона не могла тримати ложку, читав їй книги, коли вона не могла заснути від болю, вів її під руку, коли вона робила перші невпевнені кроки по садовій доріжці. Він був її скелею. Його сила, його терпіння, його ніжність, що не звертала уваги на його власну зовнішність, почали проникати в її серця зовсім по-іншому. Вона почала бачити не обличчя, а погляд, не викривлені губи, а їхню лагідну посмішку, не шрам, а тепло його руки, що підтримувало її. Одного вечора, коли сонце заходило за обрій, заливаючи сад золотом, вони сиділи на терасі. Аліна, ще майже одужавша, дивилася на нього.
Денисе, тихо сказала вона, я без тебе б не вижила. Не фізично, душевно. Ти мій ангел-охоронець. Він мовчав, дивлячись на неї. І раптом вона побачила його, не друга, не брата, а чоловіка. Сильного, доброго, прекрасного всередині. І ця внутрішня краса раптом стала настільки яскравою, настільки привабливою, що зовнішність розчинилася, стала неважливою деталлю, як родимка чи веснянка. Вона поклала свою руку на його і цього разу не забрала. В її очах блиснула зовсім інша іскра. «Я кохаю тебе, Денисе», – прошепотіла вона. «Я кохаю тебе так, як повинна кохати жінка». Його очі наповнилися сльозами. Він так довго чекав цих слів. Він знав, що вони справжні. Вони пройшли крізь біль, крізь страждання, крізь спільне піклування. Він притягнув її до себе обережно, ніжно і поцілував. Це був перший поцілунок, який здався Аліні найприроднішою річчю на світі.
Новина про заручини Дениса з якоюсь сиротою з університету швидко розлетілася по колах, де крутилися його батьки. Більшість вітали пару, бачачи, наскільки вони щасливі, але знайшовся той, хто сприйняв це як особисту образу.
Артем. Він був сином бізнес-партнера Ігора, вихованцем золотої молоді, для якого життя було гонкою за статусами, гонорарами та красивими супутницями. Артем завжди зверхньо ставився до Дениса, вважаючи його потворним калікою, якому просто пощастило народитися в потрібній сім'ї. І ось цей каліка зумів знайти таку красуню, як Аліна. Це не вкладалося в картину світу Артема. Він почав вести тонку гру. Спочатку це були випадкові зустрічі на благодійних вечорах, відкриттях виставок. «Аліно, ви просто сяєте», – говорив він, цілуючи її ручку і кидаючи на Дениса зневажливий погляд. «Таке вродлива квітка потребує відповідного оточення. Не всі можуть це оцінити». Аліна відчувала себе незручно. Денис же залишався спокійним. Він знав ціну словам Артема. Але Артем не заспокоювався. Одного разу, коли Денис відійшов замовити напої, він підійшов до Аліни.
«Слухай, я не знаю, яку гру він веде», – почав він, знизивши голос, «але ти повинна розуміти. Дивись на нього і дивись на себе. Єдине, що він може тобі запропонувати, це гроші. Він купив тебе, Аліно, своєю добротою, своїми зв'язками. Ти вважаєш, він міг би підійти до тебе на вулиці, будь він звичайним хлопцем? Ніколи. А ти б відповіла йому взаємністю? Теж ні. Не обманюй себе». Його слова, наче отруйні стріли, впилися в Аліну. Вона поблідла. У найглибших куточках душі, де жили старі демони неповноцінності, вони знайшли відгук. Адже спочатку вона дійсно не кохала його, адже він дійсно допоміг їй грошима, адже його зовнішність дійсно була бар'єром. Чи могла вона запевнити, що її кохання було на 100% чистим, позбавленим почуття вдячності та звички покладатися на нього? «Відійди від неї, Артеме!» – почувся спокійний голос Дениса. Він стояв з келихами у руках, його очі палали холодним вогнем. «Ти не маєш права говорити з нею, ти не розумієш нічого». «Я розумію, що краса потребує краси», – огризнувся Артем. «А все інше – благодійність». Денис не відповів. Він просто взяв Аліну під руку і відвів. Але насінина сумніву була кинута в ґрунт. Аліна стала замикатися в собі. Вона почала аналізувати кожен свій погляд, кожну думку. Коли Денис робив їй подарунок, вона думала, а не тому, що я бідна. Коли він цілував її, вмить екстазу прокрадалася думка, а чи не змушую я себе?
Ця внутрішня боротьба досягла піку на вечірці, присвяченій їхнім зарученням. Артем з'явився непроханим. Він був на підпитку і нахабний. Побачивши Аліну в розкішній білій сукні, яка робила її схожою на королеву, він не витримав.
«Ну що, принцесо», – гучно сказав він, підходячи до них, – «ти вже звикла до свого золотого пащика? Сподіваюсь, тобі вистачає сміливості цілувати це обличчя? Чи ти просто закриваєш очі і уявляєш когось іншого, наприклад, мене?» Залунало мертве мовчання. Усі погляди звернулися на них. Аліна почервоніла від сорому. Світлана схопилася за серце. Ігор насупив брови. Денис вийшов уперед. Він не підвищив голосу, але кожне його слово було гострим, як бритва. «Артеме, твоя душа потворніша за моє обличчя у мільйон разів. Моє обличчя – це результат трагедії, з якою я народився. Твоя душа – це результат свідомого вибору бути покидьком. Ти говориш про кохання, але не знаю, що це таке. Ти говориш про красу, але не бачиш її там, де вона справді живе. Аліна кохає мене, а я кохаю її. І ніхто, особливо така нікчева, як ти, не має права валяти у болоті наше почуття. Відрапортуй батькові, що наші компанії більше не співпрацюють. Контракт розірвано. А зараз геть з мого дому». Артем, принижений і розлючений, вимушений був піти під шепіт і осуд гостей. Але пошкодження було завдано. Після вечірки Аліна розплакалася. «Він має рацію в одному, Денисе», – ридала вона. Я спочатку не кохала тебе, я звикла до тебе, я вдячна тобі. Як я можу бути впевнена, що моє кохання справжнє?» Денис тримав її за руки.
Аліно, кохання – це не блискавка, що вдаряє з неба. Це насінина, що проростає. Іноді в доброму ґрунті дружби, іноді в пустелі вдячності. Але якщо воно проросло і дало квітку, вона справжня. Неважливо, з якого насіння. Ти пройшла крізь біль і страх зі мною. Ти прийняла мене. Це і є справжнє кохання. Все інше – лише романтичні забобони. Він запропонував їй одружитися якнайшвидше. Він хотів скріпити їхній союз, дати їй впевненість. Аліна, знеможена внутрішньою боротьбою, погодилася. Можливо, шлюб стане тим якорем, що врятує її від сумнівів.
Напередодні весілля Денис оголосив, що йому потрібно поїхати за кордон на термінові переговори щодо нового контракту. Він пообіцяв повернутися за 2 дні до церемонії. Аліна засмутилася, але зрозуміла – бізнес є бізнесом. Вона не знала, що літак прямував не до фінансової столиці, а до однієї з найкращих клінік пластичної хірургії у Швейцарії. Там, у стерильних операційних, команда найкращих хірургів світу під керівництвом доктора Мейєра почала складну багатоетапну роботу. Денис ризикував. Ризикував здоров'ям, можливими ускладненнями, але він ризикував заради неї. Заради того, щоб ніхто і ніколи не міг кинути їй у очі «Ти живеш з потворою». Він хотів зняти з неї цей тягар. Він хотів, щоб світ бачив їх як прекрасну пару, якою вони вже були всередині. Операції пройшли успішно. Дні реабілітації були болючими. Він дивився у дзеркало на обличчя, закрите в бандажі, і не знав, ким вийде звідти. Але він знав, навіщо це робить. Не для себе, для неї, для їхнього спільного майбутнього. Він повернувся за день до весілля, все ще в темних окулярах із залишковим набряком. Він сказав Аліні, що потрапив в невелику аварію, і попросив не турбувати її перед такою важливою подією. Він попросив її довіритися йому.
День весілля настав. Розкішний маєток батьків Дениса був прибраний квітами. Зібралися численні гості. Серед них, з наполегливим запрошенням від Ігора, який мав свій план, був і Артем. Він сидів з кимось із знайомих і з насолодою чекав на видовище, на те, як сирота вийде заміж за потворного мільйонера. Аліна у сліпучо білій сукні була неймовірно прекрасною, але в її душі була буря. Сумніви, посіяні Артемом, не зникли. Вони затихли, але тепер перед найважливішим кроком у її житті вони прокинулися з новою силою. Хто я? Дружина? А може, просто вдячна у Бога? Музика заграла весільний марш Мендельсона. Двері в залу відчинилися. Аліна пішла до вівтаря, де її чекав наречений, що стояв до неї спиною. Гості застигли в очікуванні. Він обернувся, і в залі пролунав здивований шепіт, що переріс у гул. Аліна зупинилася, ніби впираючись у землю. Перед нею стояв незнайомець. Високий, статний, у безупречному смокінгу. Але обличчя було абсолютно новим. Правильні симетричні риси, прямий ніс, рівні брови, чіткі лінії щелеп. Шрам зник. Залишилися лише його очі, ті самі, мудрі, добрі, глибокі очі, які вона полюбила. Вони дивилися на неї з любов'ю, тривогою та сподіванням.
Вона не рухалася. Вона не могла повірити. Її розум відмовлявся сприймати це. Це був Денис, але інший.
«Аліно», – сказав він, і це був його голос. Його унікальний барвистий баритон. «Це я». Він зробив крок до неї. «Я прошу в тебе вибачення за цю гру. Я міг зробити операцію давно. Але мені потрібно було знати. Мені потрібно було бути впевненим на 100%, що ти кохаєш мене. Не мої гроші, не мою можливу майбутню красу, а мене, мою душу, мій характер, мій внутрішній світ. І ти довела це мені. Ти полюбила мене, коли я був найпотворнішим у своєму житті, і зовні, і, мабуть, всередині від болю. Ти прийняла мене таким. Ти дала мені силу змінитися. Я зробив це не для себе. Я зробив це для нас. Щоб ніхто не міг більше ображати тебе своїми підлими словами. Щоб світ бачив те, що я бачу в дзеркалі тепер. Не маску, а людину, яку кохає найкраща у світі жінка. Сльози потекли по обличчю Аліни. Вся брехня, всі сумніви, всі отруйні слова Артема розчинилися в цих сльозах. Він чекав. Він спеціально чекав, поки її кохання не стане беззастережним і безкорисливим. Він поставив на кон все, щоб отримати найчистішу істину. І він переміг. «Денисе», – вимовила вона і кинулася до нього в обійми. «Мій Денисе, ти завжди був прекрасним для мене. Завжди». Вони поцілувалися під захоплені аплодисменти гостей. Тріумф був повним. А потім Денис підвів очі і знайшов поглядом Артема, який сидів блідий з роззявленим ротом від шоку.
А тепер, гучно сказав Денис, не відпускаючи Аліну, я хочу представити вам людину, яка намагалася зруйнувати наше щастя. Артем, ти казав, що краса потребує краси, а я довів, що справжня краса народжується з любові. Ти казав, що Аліна не могла полюбити мене за зовнішністю, а вона полюбила мене саме за неї. Ти був одержимий грошима та статусом, а я довів, що найбільший статус – бути коханим і любити. Ти банкрут, а ми найбагатша пара на землі, багата любов'ю та довірою. Артем, принижений дотла, не витримав усміхнених і осудливих поглядів гостей. Він, не кажучи ні слова, підвівся і вибіг із зали. Його репутація була зруйнована. Справедливість тріумфувала.
А через рік у Дениса та Аліни народилася донька. Вона була неймовірно гарненькою, з ясними оченятами та ідеально симетричними рисами обличчя. І коли Аліна дивилася то на свою дитину, то на обличчя чоловіка, такого красивого та рідного, вона усміхалася. Вона знала, що її дочка успадкувала не лише гарні гени, вона успадкує історію. Історію про те, що справжня любов не знає меж, не знає перешкод і здатна творити справжні дива, які підкорюють навіть закони анатомії. Вони жили довго і щасливо, тому що знали, їхнє кохання пройшло найважливіше випробування. Воно народилося, коли воно було найпотрібнішим, і розквітнуло не через красу, а через неї. Якщо ця історія торкнулася вашого серця, нагадала про справжні цінності, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на наш канал. Ваша підтримка дуже важлива для розвитку українського YouTube-простору. І не забудьте залишити в коментарях слово підтримки для українського народу. Разом ми сильніші. Дякуємо, що дивилися.